Сьогодні ми поговоримо про те, що стосується кожного з нас, і магазини з продажу чого ми бачимо чи не на кожній вулиці наших міст. Ми поговоримо про взуття та одяг і розпакуємо цей ринок. Ринок одягу та взуття в Україні, як і інші галузі торгівлі, складається з двох частин. Це невелика частина білого сектору і величезна частина чорного ринку. Біла частина ринку представлена декількома великими брендами і невеликими компаніями. Це, наприклад, Puma, наприклад, New Yorker, наприклад, H&M і також Delta Tex. Також до білої частини ринку ми відносимо і українські бренди «Жасмін» – це бренд білизни, та «Аделія» – це невелика компанія, яка здійснює виробництво і продаж одягу. Зазначені компанії сплачують білі зарплати, розмір яких сягає від 23 тисяч до 46,5. Ці компанії сплачують податок на додану вартість, сплачують податок на прибуток і перераховують до державного бюджету чималі гроші. Однак ця частина ринку є невеликою у порівнянні з чорною або сірою частиною одягу та взуття. Щодо другої чорної частини ринку, то вона традиційно складається з фізичних осіб-підприємців, переважна більшість яких є результатом не малого бізнесу, а подрібнення бізнесу великого, а також деяких юридичних осіб. Загалом в Україні 720 юридичних осіб, які спеціалізуються на зазначеному виді діяльності, і в 30 разів більше фізичних осіб-підприємців. І якщо середня заробітна плата на юридичних особах сягає більше 26 тисяч гривень, що пристойно для українського ринку, то середня заробітна платня, яку сплачують ФОПи, складає лише 7,7 тисяч гривень, що навіть менше мінімальної заробітної плати, встановленої законом. Загалом бюджет недоотримує від чорного ринку взуття та одягу більше 5 мільярдів гривень на рік. А яким чином це відбувається, ми розберемо на конкретних кейсах.
Як ви вважаєте, бізнес, який складається з 20 великих магазинів площею від 2 до 3 тисяч квадратних метрів кожний та великим онлайн-магазином, це малий бізнес чи великий бізнес? Я переконаний, що це бізнес великий. Але цей великий бізнес мімікрує під малий, а мережа має назву «Територія мінімальних цін». Вона складається з 14 магазинів в місті Києві, а також по одному у Дніпрі, Чернігові, Івано-Франківську та Львові. І за інформацією самої компанії, в ній працює аж 1000 працівників, навіть більше, ніж 1000 працівників. І компанія продає більше, ніж 400 найменувань продукції. Але на кожній касі у зазначеної компанії працює окремий ФОП. Окремий ФОП на другій групі єдиного податку. І це незважаючи на те, що тільки офлайн-магазини можуть мати виручку більше 400 мільйонів гривень на рік. Це наші мінімальні розрахунки. Заробітну плату, яку декларують ФОПи у своїй звітності, складає мінімальний 8 тисяч гривень. Хоча за оголошеннями, які дає компанія, мінімальна заробітна плата складає 21 тисячу гривень плюс бонуси, які працівник може заробити, якщо буде працювати добре. І, безперечно, це призводить нас до висновку, що зазначені зарплати сплачуються виключно в конвертах. І втрати бюджету від роботи лише цієї однієї мережі складають 99 мільйонів гривень на рік. Окремо хотів би звернутися до фізичних осіб-підприємців, на яких оформлюється зазначена діяльність. Це люди, прості люди, які віддають свої документи ухилянтам, і податкові ухилянти оформлюють на них обороти з продажу того чи іншого товару. Я хочу звернутися до вас. Те, що ви робите, віддаючи документи, це порушення. Порушення, за яке податкова донараховує мільйонні штрафи. А власники, які ухиляються і є бенефіціарами від цих схем, кидають ФОПів на призволяще. І людина має потім все життя виплачувати мільйонні штрафи та донарахування державі. В мене таких прикладів сотні.
Ще один приклад ухилення від оподаткування – це український бренд Ліор Бутік. Прекрасний магазин, верніше два магазини, один з яких розташований в Києві, інший в Одесі, а також онлайн-продажі. Це прекрасна, дуже яскрава сторінка в Інстаграм, яка налічує близько 758 тисяч підписників. І бренд виставляє регулярні нові колекції одягу. Там насправді непоганий одяг, зайдіть, подивіться. Але цей одяг, він коштує від кількох тисяч гривень до кількох десятків тисяч гривень, що, власне, унеможливлює діяльність малого бізнесу в межах цього бізнес-процесу. При цьому всі моделі мають серійне виробництво і продаються масово, адже за заявою самої власниці зазначеної мережі понад 300 замовлень відправляється щоденно.
В нас кожного дня виходить більш ніж 300 замовлень.
І це лише по онлайн-продажам, не рахуючи офлайн-магазинів. З дитячою безпосередністю власниця зазначеного бренду показує на своїх сторінках нам, яким чином здійснюється виробництво її виробів. Показує склади, де перебувають великі запаси тканин,
Клас. Боже, скільки всього багато.
Пішли, да.
а також цех, де більш ніж 70 швачок шиють одяг. І шиють одяг на обладнання, яке, за нашою інформацією, перевищує 20 мільйонів гривень. Це лише те обладнання, яке ми побачили на відео.
За ці гроші можна купити машину, а я купую машинки для того, щоб виробляти дуже якісний класний одяг.
При цьому власниця бренду Дар'я зазначає, що у всіх працівників є пристойна, велика навіть офіційна заробітня платня.
В нас кому продавати та де взяти з людей, проблем немає. В нас дуже гарна зарплатня, офіційне працевлаштування.
Тільки де і як офіційно вона про неї звітує і яким чином вона сплачує цією офіційною заробітною платні податків, вона не пояснює. А знайти це і встановити це практично неможливо. В результаті нашого розслідування ми встановили дві юридичні особи, які так чи інакше мають відношення до бренду. Перша юридична особа – це Накарат Радіп Йонг, компанія, яка створена з відповідним кведом і саме створювалася для оформлення виробничої діяльності бренду. Зазначена прекрасна компанія сплатила у 2025 році аж 5800 гривень.
І друга компанія – це компанія Ліор Бутік з статутним капіталом в 1 тисячу гривень, яка взагалі не звітує і нічого не сплачує до бюджету. Натомість все здійснюється через ФОПів. Весь виробничий і торгівельний процес оформлюється або не оформлюється, бо далеко не всі продажі взагалі оформлюються. Так от він здійснюється із застосуванням ФОПів другої групи. Ми встановили, що протягом 2 років у договорах публічної оферти, тобто це ті договори, які ми бачимо на відповідному сайті, змінилося щонайменше 7 різних ФОПів. А під час контрольних закупівель в інтернет-магазині, які ми здійснили, було виставлено ще 3 рахунки на оплату від абсолютно сторонніх, тобто зовсім інших ФОПів, які не вказані на відповідному інтернет-ресурсі. Таким чином, Ліор Бутік є великим бізнесом, який мімікрує під бізнес малий, під ФОПи другої групи єдиного податку, аби не сплачувати ПДВ та податок на прибуток підприємств. На чому бюджет недоотримує більше 145 мільйонів гривень на рік. І це наші дуже скромні підрахунки. І в мене є пропозиція до Дар'ї, власниці цього прекрасного бренду. Дар'я, я пропоную вам на наступний день, як ви побачите це відео, переоформити ваш бізнес на юридичну особу на загальній системі оподаткування. Якщо ви цього не зробите, я буду змушений розповісти дуже цікаву історію, а чому Державна податкова служба не помічає ваш прекрасний бізнес, подрібнений на ФОПів. Зазначені дві компанії, дві великі компанії, що працюють на єдиному податку в порушення законодавства і ухиляючись від оподаткування, є лише окремими прикладами загального явища, загального чорного ринку взуття та одягу в Україні, який значно перевищує за своїми масштабами білу частину. І ми з вами бачимо, що в межах однієї країни, одного ринку існують люди і компанії, які сплачують ПДВ, податок на прибуток і білі зарплати, а також чорна частина ринку, яка ухиляється від оподаткування у війну. І ми бачимо з вами те, що не бачить а не Бюро економічної безпеки, а не Державна податкова служба. Не бачить системно, не бачить постійно, не бачить переконано.
І я втомився вже вимагати відкрити очі на очевидні порушення податкового законодавства від цих органів.